Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, сьогодні двадцяте лютого, і давайте ми з вами подивимося питання річниці, да, повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Чи планують вони щось і взагалі що, які плани стосовно України на найближчий час, да, так як Таро не дуже показує строки, а дати то взагалі не, ну, не розуміє, да, в них подійність абсолютно своя. Тому е, давайте подивимося. Плани Кремля стосовно України на найближчий час. Так, поставимо питання. <clears throat> Плани Кремля стосовно України на найближчий час. А, на найближчий час велике бажання, карти виходять самі, багато ресурсів дуже буде пускатися на те, щоб повернути втрачені території, да, так, щоб повернути, відновити те, що колись було їх. У них на зараз ситуація, що їм потрібно у себе в країні, да, по королеві Пентаклів показати якийсь результат. Тому е, це буде, знаєте, така підвищена активність ну, по лінії фронту. Да? Щас, щас подивимося, але по королеві Пентаклів таке відчуття, що це прям вся лінія фронту. Тут, якби були пажі, якби був паж, да, можна було б сказати, що там по деяким напрямкам, або там двійка пентаклів, там двійка жезлів, да, по деяким напрямкам. А тут от стосовно всієї лінії фронту ситуація буде загострюватися. Про що ще мова йде? По рицарю мечів це можуть бути ще якісь атаки інформаційні, да, тобто якісь залякування в плані інформації, в плані окупації, залякування людей всередині України, да, тобто інформаційна атака, робити якісь такі інформаційні вкиди. Про що ще карти можуть говорити? Про загрозу з повітря, да, знову ж таки, про загрозу з повітря. Бажання, ще знаєте, мабуть, мабуть, і про поставку ресурсів, обмежити ресурси, ситуація на кордоні в тому числі. І чомусь на зараз от у мене і, і про Польщу. Сьогодні, ну, думаю, дивилися новини, да, ситуація на кордоні, ну, зайшла просто, зупинили все, і знову зерно українське з вагонів висипалося, ну, тобто стоять фури з військовою допомогою і заклики поляків, ну, Розумію, що і ви розумієте, будь ласка, що ця вся тема проплачена, вона прогнозована, розклади по Польщі вже є. Чим це все закінчиться і що Польщі загрожує, розклади такі є. Будь ласка, подивіться. А, так от, спровокувати яку ситуацію, да, можливо, десь на кордоні дійсно, знаєте, як по рицарю мечів створити агресивні дії. Це сварки, це драки, це коли людина може піти проти іншої, як панажовщина якась, знаєте, от такі дуже агресивні дії, спонукати їх для обмеження отримання ресурсу Україною. Давайте ще. Давайте ще. Так, начебто три карти, а так багато сказали, да? Які плани стосовно України на найближчий час у Кремля? А, дивіться ситуація, яка. Щас, друзі, якось так не про те карти. Я так розумію, що на зараз в Кремлі відбуваються якісь дуже доленосні події. Тут вмішується якась третя сторона, яка буде загрожувати планам і буде загрожувати цілісності Росії. Взагалі, знаєте, як ситуації в самій Росії. Тобто під загрозою стоїть стабільність в країні у них. Якщо говорити це про плани Ерефії стосовно України, це по вежі нанести збитки, це знову ж таки карта обстрілу, це загроза життю, загроза майну, а можливо, загроза якомусь високопосадовцю. І по Ієрофанту це не обов'язково про Україну. Мова йде про те, що тут, знаєте, як хочуть прибрати якусь людину, яка заважає їм в здійсненні їх планів.
Від чогось вони вимушено відмовляються. Да? Тобто ситуація взагалі на Росії на зараз повертається до них не зовсім, ну, тією стороною, як їм би хотілося. Загроза все більше наростає самій Росії з іншої сторони від королеви жезлів. Можливо, це і про цю Навальну, да? Можливо, це там якась жінка або якась країна. Королева жезлів дуже сильно активні дії свої показує проти Росії, да? І Росія вбачає в цьому якусь загрозу. Тобто погляд може бути дійсно прикутий іще на щось, на когось, да? Тобто, ну, утихомирить там десь когось в плані якихось промов, амбіцій, там, активних дій і так далі. Те, що, <clears throat> на думку Росії, їм загрожує. Взагалі, а, що це? Зараз, друзі, розкрию. <clears throat> Карти, карти недобрі. Давайте так. Значить, загроза стоїть навчальним закладам, загроза стоїть дітям. Є велике бажання створити якусь ситуацію <clears throat> по повішеному, принести в жертву, принести, ну, створити ситуацію, яка принесе жертви. Серед населення загроза ракетного обстрілу, загроза удару стоїть по шістці мечів, це карта дорог і перевезень. Да? Це можуть бути мости, це можуть бути дороги, залізничні станції, потяги, кораблі, машини, евакуація. Тобто все, що може десь щось перевозити. По шістці мечів, можливо, переправи якісь, да? Тобто, ну, щось пов'язано з водою, і, і про це карта може говорити. Тобто щось готують не дуже, не дуже добре для України, це і, ну, промасований обстріл. Да. Взагалі по ієрофанту, знаєте, ще карти можуть говорити про те, що а, це про посилення ІПСО. Це про те, що є, можливо, якісь люди всередині України, які співпрацюють з Ерефією, да, і, ну, можуть розганяти якусь інформацію, тобто ними користуються заради своїх цілей для того, щоб видавати ІПСО всередину а, України. Да, можливо, цим користуватися в плані Направлено це все проти влади, проти Зеленського, проти спокою. Тобто от створити навколо влади таку, знаєте, як атмосферу недовіри, атмосферу, коли хочеться скинути владу, тобто, щоб люди встали, щоб люди були незадоволені, всі сили будуть на це направлені. Але загроза в плані обстрілів, в плані дорог, переправ, мостів, ну от все те, що я сказала, і навчальних закладів, і в плані дітей. Будьте дуже обережні в цьому плані, от будьте дуже обережні. Ще е, карти, знаєте, про що можуть говорити? Якісь жертви в плані отруєння, щось може бути пов'язане з водою. Щось може бути пов'язане з водою. Як ну, отруєння якоїсь води. Давайте ще карти, може, зараз розкриємо трошки. Центри прийняття рішень, приватні будинки, загроза з повітря залишається. Загроза з повітря залишається. Загроза Україні від Росії на найближчий час – це загроза людям в плані соціального, в плані думок і інформації. Будь ласка, фільтруйте, де що ви чуєте, де що ви бачите. А, можливо, тут і якась жінка буде себе проявляти, виступати, да, але зі сторони Росії, яка буде своєю інформацією нести загрозу і Україні. Але королева жезлів зазвичай виходить як, ем, знаєте, це, можливо, буде якась країна третя, да, бо королева жезлів інколи показує і на третю особу, яка своїми ем, пропозиціями, яка своїми думками, своїми ідеями буде навіювати щось таке українцям, да, тобто створювати якийсь такий емоційний фон нездоровий. Тому е, тут ще якась третя сторона може вийти, ну, яка буде впливати на Україну і на українців не дуже добре, да, от в плані емоційності, створювати якісь конфлікти.
Діти лікарні під особливим наглядом. Я вас дуже прошу. Тут е, взагалі історія може бути така, що це можуть бути якісь наводки а, в плані обстрілів. Е, дуже прошу не ігнорувати повітряні тривоги. Карти такі дуже неспокійні. Дуже. Давайте спробуємо все ж таки подивитися двадцять четверте, спробуємо, да, наскільки карти нам це покажуть. двадцять четверте лютого. Ну, там давайте двадцять третє, двадцять п'яте. А, Україні чого чекати від Ерефії? двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте лютого. Чого чекати Україні від Ерефії? Які загрози Україні від Ерефії на ці дати? Загрози які Україні? В плані обстрілів. Щас, друзі. Ну от, блін. Дивіться, яка ситуація. Загроза а, з більшого, ну, можуть, давайте так, неправильно сказала. Україна в плані загроз, в плані обстрілів, да, це майно людей, це про втрати майна для людей, тобто стоїть загроза просто цивільному населенню. А жертви можуть бути серед населення, жертв може бути багато. Я так розумію, що це, знаєте, як щось таке, я навіть не знаю, що вони задумали, що вони затівають, але по цих картах це прям багато жертв. Королева кубків може говорити про якісь міста біля води, да, або щось біля води. А, Будьте, будь ласка, дуже обережні. Дуже обережні. Чи готують вони обстріл? Да, готують, але, можливо, буде не так, як вони планували, через е, якусь нестачу ресурсів. Я так розумію, що ответка якась з української сторони, або, знаєте, як правильно сказати, не відповідь, а як попередження з української сторони все ж таки може бути. Да? Це по трійці мечів, знаєте, як щось може, ну там, десь бавовна може статися на території Росії або на території, де можуть бути якісь склади, там боєприпаси по десятці пентаклів, там, де в них багато ресурсу, там, де вони зберігають ресурс. Да? Можливо, плани якісь у них будуть змінюватися через е, якусь ситуацію, яка в них виникне, да, по дев'ятці жезлів, десь доведеться їм змінити свої плани. А взагалі, е, саме велике загроза, знову ж таки, і е, про свято в тому числі, е, це можуть бути і торгівельні центри, да, тобто це можуть бути якісь, ну, скупчення людей, да, от по трійці е, пентаклів, по четвірці жезлів. Але е, от емоційний стан, інформаційний, е, інформаційна війна, вплинути емоційно на стан людей, момент залякати, довести до, знаєте, такого нервового зриву, оце завдання номер один у них. Завдання номер один. Чомусь в плані загроз не дуже мені подобається знову таки про дитячу карту, про жіночу карту, да, про те, що ну, от жінки і діти чомусь під великою загрозою. Я не знаю, що це може бути, але от жінки і діти, будинки приватні або будинки, де живе багато людей. Тобто, ну, на жаль, друзі, ну, розуміємо, це, знаєте, таке, те, до чого, звісно, звикати не потрібно, але ж, ну, розуміємо, що це може бути. Да? Ми... Тому, як в Україні пройдуть ці дні? Давайте ще таке питання. От е, річниця повномасштабного, да, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте. Як в Україні пройдуть ці дні?
Ну, от дивіться, бажання е, щось зруйнувати, е, вона, воно є. Е, взагалі таке відчуття, що щось таке буде, ну, якесь влучання може бути, загроза стоїть. Загроза стоїть. Взагалі, е, я, е, е, ну, дивіться, е, карти, карти можуть говорити про дві ситуації. Значить, перша ситуація, що це е, відбувається у нас зараз підготовка до якоїсь вежі. Підготовка, ну, вежа – це е, про скидання влади, про зміну влади, це про незадоволених людей і так далі. Причому підготовка йде зі сторони, тобто вплив на е, певні рішення в, не на рішення. Ну, от дивіться, на днях, от ті, про які ми питаємо, да, може з'явитися певний жезловий король з якимось закликами. І цей жезловий король, будемо розуміти, що він переслідує не українські інтереси. Да? А, ця тема, вона проплачена, ця тема, вона ну, для України по а, вежі, ну, нічого доброго вона не принесе. Це е, певна загроза для імператора, це хитрість для імператора. Причому, знаєте, король жезлів це може бути, от подвійця жезлів, це може бути якась людина, яка може приїхати в Україну. Да? Тобто це не обов'язково з України а, якийсь політичний діяч. Це може бути людина, яка приїхала в Україну з певними закликами. А, загроза йде е, імператору, тобто тут або якась хвороба може бути, або м, якийсь, знаєте, такий Загроза в плані життя а, через хитрість, через оточення імператора. Так? Тобто загроза його стану стоїть. Е, є великий вплив на прийняття рішення Зеленським, я так розумію, да, якщо ну, він по імператору виходить, причому вплив іде знову ж таки зі сторони. Хтось така королева жезлів, це таке відчуття, що якась третя країна, яка намагається, знаєте, вставити свої п'ять копійок, вставити свої інтереси і прям дуже сильно тисне з приводу прийняття рішень стосовно війни, з приводу і, і можливо, наших територій, да, от по жезлів, по, по, по десятці пентаклів, стосовно наших територій. Бажання ускладнити ситуацію в країні у нас, це тиск стосовно перемовин. Знову ж таки, всередині країни розігнати людей. Тобто щось таке, знаєте, нездорові ситуації будуть в Україні ці дні. Тому, будь ласка, дуже обережно в плані інформації, оці всі заклики, якісь заяви, тобто отак от дивимося, да, от, отак от дивимося на все це, емоції не включаємо і намагаємося так, ну, медитуємо, молимося, практикуємо, донатимо на Зе Се У. Я не говорю, що ми абстрагуємося, ні, ну, донатимо, наближаємо перемогу, намагаємося, ну, якомога сильніше емоційно залишатися спокійним. Ну, якісь карти дуже м, такі, знаєте, занадто неспокійні. Якісь прям наводчики можуть бути, знаєте, от е, ставлять е, рашисти ставки на певних людей, які можуть здавати е, цілі, да, тобто наводити м, ракети на певну ціль. Тут е, не ігноруйте, будь ласка, повітряну обов'язково. Ну і знову ж таки, загроза стоїть якомусь імператору. Да? І ну, от в плані до, аж до м, смерті може стояти загроза. По імператору це може бути якийсь високопосадовець, тобто, да, ну, або центри прийняття рішень, може бути ще й так. Обстріли, одразу, карти, от, Україну чекають якісь дуже емоційні заяви. А, можливо, якась інформація буде видана а, про чи то певні домовленості, чи то про певну зустріч від короля кубків. Да? Тобто хтось а, всередині України це про центри прийняття рішень. Можливо, буде прийнято і озвучено якесь рішення не дуже приємне для України. От, а, а взагалі тут е, хтось може поїхати або чогось позбутися роботи або посади, когось можуть зняти з посади. Когось можуть зняти посади, або це, знаєте як, хтось може залишитися без свого майна. Тобто загроза майну е, якомусь стоїть, да? Тобто, ну, якомусь королю пентаклів, давайте так. Всі карти, всі карти просто нам кричать з приводу загрози для населення, з приводу загрози для людей. І знову ж таки, королева мечів на дні колоди, карта вежа, тобто це багато ракет одразу, активність одразу по зірці. Це можуть бути і енергетика, да, але і може бути як злив інформації, да, тобто, ну, наводка на ціль, тобто планування, куди стріляти. Тут або, або хтось піде в Україні, ну, як відсторонення когось іде, або як хвороба якась. Слухайте, ну по дияволу це прям дійсно може бути якась втручання зовні, знаєте, намагання вплинути на стан здоров'я людини.
Дуже неспокійні карти. І причому, знаєте, забагато активності на, на ці дні. От таке відчуття, що ми навіть будемо з вами е, губитися від того, що де відбувається, знаєте? Ну, якось так. Неспокійний розклад на сьогодні, панство, не ігноруйте, будь ласка, повітряні, будь то, не дай Боже, сьогодні, там, завтра і, ну, всі ці найближчі, найближчі дні. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.